Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Акт силової мобілізації зафіксували на парковці у Володимирі Волинської області. Чоловік спочатку кинув своє авто і втік, однак потім вирішив повернутись до машини. Він сів в авто, але військкоми відкрили двері і почали тягнути його з салону. Одна жінка намагалась допомогти чоловіку, проте її заблокували. В результаті чоловіка витягнули з машини і запакували в бус. Жінка до останнього прагнула захистити його, тримаючи двері в буса. Коли бус поїхав, вона від відчаю атакувала військкома.